Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Сергія Цилюрика. Чотири місяці із пошкодженим дахом. Як можна відремонтувати багатоповерхівку у Сумах, де є руйнування від російського обстрілу? Вибирали, кого будемо вести першими. Сумський медик розповів про роботу у військовій евакуаційній службі. Протягом дня тринадцятого листопада російські військові шістнадцять разів обстрілювали прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксували сто три вибухи. З артилерії армійці Р Ф обстріляли Великописарівську громаду. Зафіксовано вісім вибухів. Також з дрона скинули дві гранати. Шість мін російські військові скинули на Миропільську громаду, ще десять – на Краснопільську. П'ять пострілів із САУ та ще стільки ж з мінометів російські військові здійснили по території Юнаківської громади. Зі ствольної артилерії обстріляли Білопільську громаду. Зафіксовано дванадцять вибухів. По Новослобідській громаді армійці Р Ф вдарили з артилерії та мінометів, зафіксували чотири вибухи. Ще стільки ж пострілів з мінометів зафіксували по території Шалигинської громади. сорок п'ять пострілів з гранатометів та ще шість з мінометів зафіксували по території Середино-Будської громади. Вночі російські військові обстріляли з мінометів Краснопільську громаду, зафіксовано п'ять вибухів. За повідомленням обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей. У Свято-Георгіївському храмі у Сумах попрощалися з захисником Сергієм Цилюриком. О дванадцятій, аби провести воїна в останню путь, біля церкви зібрались рідні, друзі та знайомі. До того, як його призвали на службу майже рік тому, у цивільному житті чоловік був будівельником, розповідає родичка загиблого Катерина.
Він був на учебці, а потім на фронт пішов, був мінометчиком. Спочатку на передових частях, а потім після контузії на міномет, на мінометчика. Дуже хороший чоловік був, і воїн, допомагав всім, і з родичами зродичався, почитав батька, матір.
Він ніколи поганого слова ні про кого не сказав. От, от є люди, знаєте, які там, ну, там можуть поговорити, пообсудити. Він навіть ніколи не, як ото, знаєте, кажуть, і сваритися не вмів. Дуже гарно, знаєте, таке відносився як і до людей, так і до, до тварин. Він дуже любив і, і, і собак, і котів.
Сергія Цилюрика призвали на службу двадцять другого жовтня минулого року, розповідає представниця міського центру комплектування Марія Нечипоренко. Нині чоловік ніс службу у шістнадцятій десантно-штурмовій роті четвертого аеромобільного батальйону. Загинув воїн майже через рік служби.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті ворожої атаки дрона під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області.
Цього місяця Сергій мав приїхати у відпустку, розповідає сестра дружини загиблого Тетяна. Чоловік дуже любив квіти і мріяв, аби у його дворі росло багато троянд.
Просто добра, щира, Така от, ну, сімейна. Він, знаєте, як кажуть, от, от, ну, просто не мав таких і звичок, він і не курив, і не пив, ну такі просто, знаєте, людина, людина, щоб жити, світла, дуже така от, емоційна, дуже гарна, дуже ще, нам дуже його не буде не вистачати.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. У березні наступного року він мав би святкувати своє п'ятдесятиріччя. Катерина Гладенко, Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.
Навчальний заклад, розумієте, він на все ж таки це освітній заклад. І виконувати такі от комунальні послуги дуже тяжко, тому що для цього повинні бути спеціалісти. Але ж хочу зазначити те, що все ж таки
Так пояснює відсутність ремонту даху у багатоповерхівці на проспекті Перемоги, яка була пошкоджена під час влучання ракети двадцять дев'ятого липня, заступниця директора Сумського міжрегіонального професійного училища Тамара Петренко. Саме цей заклад є управителем пошкодженого будинку. Суспільне розповідало їх історію на початку листопада. Вода у електрощиті, на стелі і на стінах, пліснява та грибок. Такий вигляд мають квартири сумчан, які мешкають на п'ятому поверсі цієї багатоповерхівки.
Потолки у нас реально с- черные были, потому что добиться, чтобы нам сделали ремонт, это было невозможно. Мы писали заявление э, своими силами. Лазили на крышу, э, уже вот, ну, частково, конечно, потому что на весь э, потолок, э, то есть на всю крышу, ну, это очень сложно и очень тяжело и очень дорого. Поэтому мы сделали, ну, себе частково ремонт крыши. Ходим, пишем, э, просим.
Тріщина на потолку. Е, І також ж були осколки на криші, яка пробила кришу в трьох місцях, там є дирки. І на даний час, коли почалися дощі дуже сильні, тече дуже криша і тече по- непосередньо вже в квартирі тече. Е, Ми зверталися до представників міської ради, до керівника училища, так як ми відносимося до нього, платимо туди квартплату. І нам нема ніякої відповіді взагалі. Е, Сказали все либо своїми силами, тому що то немає коштів.
Волога псує стіни та меблі, а вода затікає в електрощит. Ганна Цибульник додає, для того, аби поремонтувати дах, потрібні кошти. Проте керівництво профтехучилища, до якого мешканці платять гроші за обслуговування житла, за цю справу не береться. На початку листопада в училищі коментувати ситуацію відмовились. Тепер, говорить Тамара Петренко, навчальний заклад і не має цього робити.
я хочу сказати, що ще після першого вибуху, це п'ятого травня двадцять другого року, ми писали листа і просили, коли до нас звернулись мешканці, що е, протікання води на п'ятому поверсі, то ми звернулися з листом до е, влади, до нашої, для того, щоб зробили е, повторне обстеження і виявили це все. І цей процес якраз проходив тоді, коли якраз перед другим вибухом.
Ми написали листа, вони приходили, обстежили. І тут двадцять дев'ятого цей другий вибух. В першому акті вони обстежили, що там все нормально, там якісь протікання, пошкодження, оце отаке. А коли до нас вже звернулись мешканці, то ми е, ще раз написали листа і попросили створити нову комісію до головою Юлія Павлик комісії була. І вони приходили, я так думаю, і ще раз і обстежували. І воно вийшло так, що тільки після обстеження получився другий вибух. А в другому вибухі, наскільки я зрозуміла, що вони сказали, що ніяких там пошкоджень немає в акті.
Вирішити питання із ремонтом можна, говорить віце-президент Всеукраїнської ради голів О С Б Б Роман Гученко, створивши у будинку об'єднання співвласників.
Є державна програма через фонд енергоефективності, яка стовідсотково фінансує роботи. На сьогоднішній день це до семи мільйонів гривень щодо відновлення будинків після руйнації в результаті військової агресії. В будинку має бути створено О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Має бути проведена експертиза, це, в принципі, робить міська рада. І за власний кошт робиться проєкт. Кошти отримує безпосередньо О С Б Б, і О С Б Б є замовником цим робіт. Можуть звернутися до нас. Ми знаходимося на безпосередньо наша асоціація в Сумах, вона знаходиться на площі Привокзальній дев'ять, на п'ятому поверсі. Ми допоможемо, розкажемо, що потрібно для, для цього зробити.
За словами Ганни Цибульник, відремонтувати дах за власні кошти жителі не мають змоги.
До представників міської ради, до керівника.
Нині мають намір створювати О С Б Б. Катерина Іваненко, Віталій Паденко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
тисяча тридцять сім мешканців Сумщини отримали кошти на відновлення пошкоджених будинків за програмою «єВідновлення». Про це розповів начальник обласного управління архітектури та містобудування Володимир Биков. За його словами, загалом від жителів області надійшло понад тисяча шістсот двадцять заяв на компенсацію за пошкоджене внаслідок війни майно.
Прийнято рішення щодо компенсації за пошкоджене вже тисяча сто двадцять, п'ятсот – це на розгляді ті, які мають оці три терміни тридцять днів. А, Є питання, коли комісія визнає, що нема чи пошкодження, чи неправильно надані матеріали, то в цілому е, сьогодні тисяча сто двадцять жителів нашої області отримали вже кошти, тобто нараховані кошти сто два мільйона, ну там сто два мільйона дев'ятсот двадцять чотири тисячі. І м, е, на сьогодні, на понеділок, вже тисяча тридцять сім мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму вісімдесят два мільйона. Тобто ми бачимо, що е, ну, зараз десь порядка е, двадцяти мільйонів ще і- йдуть на рахунках
Найбільше заяв надійшло з Охтирки. На сьогодні, додав Володимир Биков, цього регіону вже затвердили п'ятсот п'ятдесят заяв на виплати.
на суму п'ятдесят п'ять мільйонів Ну, практично там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість мільйонів мешканці отримали кошти. Тобто ви розумієте, що сума досить така серйозна тим, ну, для, для наших громад. І е, кількість в цілому від нашого регіону Охтирка займає е, п'ятдесят чотири відсотки.
Компенсації за знищені будинки також виплачуються, говорить Володимир Биков. Додає, за три останні місяці двадцяти двом жителям області виплачено понад двадцять три мільйони гривень. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.
Ес бе у затримала на Сумщині двох чоловіків, які за версією слідства хотіли продати за кордон партію психотропів на дев'ять мільйонів гривень. За інформацією речниці управління ес бе у у Сумській області Олесі Рапути, мова йде про п'ятнадцять кілограмів небезпечної психотропної речовини.
Як встановило слідство, до складу наркоугруповання входили декілька мешканців Сумської та Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон отримані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах, а щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів. Під час обшуків за місцями проживання та у складських приміщеннях у зловмисників вилучено п'ятнадцять кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини, незареєстровану вогнепальну зброю з набоями, мобільні телефони, флеш-носії та чорнові записи з доказами незаконної діяльності.
За словами Олесі Рапути, правоохоронці повідомили двом організаторам про підозру. Нині вони під вартою. Якщо їхню провину доведуть, чоловікам загрожує до десяти років ув'язнення.
Стараємося формувати на кожну евакуаційну групу по два рюкзаки. Один рюкзак, скажімо так, для швидкої евакуації і великий рюкзак, якщо евакуація затягується. Тобто, якщо ми, скажімо, через ворожий вогонь не можемо швидко виїхати, або ну, над нами там дрон висить, і куди ми поїдемо, нас просто накриють.
Старший лейтенант медичної служби Дмитро Говорун демонструє рюкзаки для медичної евакуації. В них ліки, турнікети, кровоспинні засоби, термоковдри та інше медичне знаряддя.
Мішочок амбу, для того, щоб можна було людину роздихати, якщо в неї проблеми з диханням, допомогти їй.
Дмитро Говорун на момент вторгнення був інтерном в хірургічному відділенні обласної лікарні. Ще у медінституті цікавився військовою медициною і випустився з первинним офіцерським званням.
Це було виховання, тобто у мене батько дуже патріотична людина, і ми навіть разом, ми, і він, і я, це от ми пішли разом в перший день. Ми ще тоді, в двадцять першому році, десь в березні місяці, підписали контракт з нашою бригадою. Ми були в резерві, я і батько. Тобто ми, ми разом служимо в одній частині. Перші дні були Не те, що складними, просто незрозумілими. Більшість з нас були, ну, це були цивільні люди, були і навіть герої АТО, і ті, хто воював до того ще, але подавляюча більшість були звичайні цивільні люди. І ми, ну, не всі розуміли, що це таке.
Зараз Дмитро керує евакуаційним відділенням медичної роти, а починав лікарем у медпункті бригади. Надавав медичну допомогу і переправляв поранених до лікарень, починаючи з першого обстрілу Сум. Говорить, серед пацієнтів були не тільки поранені.
Розумієте, це контингент не завжди був молодий. Хлопці, ті, що молоді, вони пішли в перших рядах, а ті, що залишалися більше в тилу, вони, ну, це такі, це вже здорові мужики, в них свої хвороби, хтось там тиск, у когось там ще щось. І були такі моменти навіть, що були і інфаркти, і інсульти, тобто людина через стрес не витримувала, і ми її також евакуювали до лікарень.
Під час служби доводилось рятувати і поранених російських солдатів, розповідає Дмитро.
У нас була задача допомогти евакуювати поранених, ну, з тієї сторони, тобто для, для того, щоб віддати їх якби в обмінний фонд. І виїжджали, і, скажімо так, ну, допомагали їм, аби щоб можна було потім наших забрати. Вони натрапили на один з наших блокпостів, хлопці їх перестріляли, а сьом, сьом, сімох взяли в полон. Двоє з них були там поранені, тому нас попросили допомогти.
Найскладніше в роботі, каже Дмитро, швидко організувати евакуацію, а ще нелегко дається вибір у критичних ситуаціях.
Не було такого, що ось від, прям від цього було залежало людське життя. Ну, тобто просто ми вибирали, кого ми будемо першого вести, а кого, е, хто залишиться там трошки посидіть ще. Е, і оце, напевно, найскладніше, тобто відсор-, правильно відсортувати, щоб це не була твоя помилка.
Чоловік говорить, що за майже два роки військова служба стала невід'ємною частиною його життя.
Можливо, залишусь у війську, тому що, ну, скажімо, будемо відвертими, проблем також є багато, невирішених проблем в плані переходу до натівських стандартів. І я думаю, моє покоління якраз таки завершить цей процес.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Євген Бондаренко несе службу в добровольчому формуванні територіальної оборони. При цьому є і тренером муніципального спортивного клубу «Сумчанка», і старшим тренером національної збірної України. Наразі «Сумчанка», вона ж і збірна, готуються до трьох стартів у трьох видах спорту.
Це хокей на траві, це хокей п'ять, як новий різновид хокею на траві і індор-хокей. Спробуємо свої сили в олімпійській кваліфікації. Це, мабуть, найважливіший старт чотирирічної підготовки. Після того має бути Олімпіада, сподіваємось, дуже сподіваємось на це. Потім чемпіонат світу одразу після олімпійської кваліфікації, це вже хокей п'ять. Він пройде в Омані, де ми будемо Намагатися виборювати найвищі місця. І індор-хокей – це чемпіонат Європи, який пройде в Берліні. Там також спробуємо привезти до Сум і в збірну до України медаль.
Що для них значить готуватися до трьох видів спорту, пан Євген говорить.
То вони мають е- бігти, е- плисти і виїздку на конях робити, <laughs> якщо порівняти з іншими видами спорту.
тринадцятого листопада відбулося останнє тренування сумчанки перед поїздкою до Німеччини, де команда візьме участь у турнірі з індор-хокею «Лейпцизький ярмарок». До тридцять сьомого турніру готуються дівчата, які кілька років тренуються у команді, так і дівчата, які приєднались до сумчанки днями. Серед таких Вероніка Коробкіна. Дівчина два тижні тому приєдналась до першої команди.
Пережив- Переживаю дуже сильно, але намагаюся влитися і все зрозуміти на тренуванні, все робити, щоб б- зігратися з командою.
Вероніка має плани на свої виступи за сумчанку.
Стати спочатку майстром спорту, потім медалі тільки за перші місця. І просто грати за- для задоволення.
Понад два десятка років захищає ворота сумчанки та збірних команд України Тетяна Степанченко. Вона також готується до нових стартів. Тетяна говорить, у грі буває різне, але вони все одно залишаються командою.
Це в ігрі тільки, я на них дуже злюсь, там, якщо вони не те щось роблять, але завжди вони питаються прислуховуватися до мене. Тому це тільки в грі. Я на них покричала, після гри ми спокійно поговорили. Для мене це вже щось більше. Звичайно, це сім'я.
Наразі дівчата, говорить Євген Бондаренко, готові на сто відсотків.
На Лейпцизькому ярмарку надія на команду «Сумчанка».
У понеділок сумчанка провела останнє тренування у місті Суми. У середу вони виїжджають у Лейпциг на Лейпцизький ярмарк. У п'ятницю вони зіграють перший матч турніру. Олександр Качанов, Олег Варненко, Суспільне новини Суми.